Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчатка. З давніх пір і понині, кажуть всі на Україні, здоровенькі були. Я, дівчинка Катруся, запрошую вас послухати українську народну казку. Сідьте удобненько, буде цікавенько. Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. Хозяїн не схотів його дурно годувати та вивіз у ліс. Здибала кота лисичка та й питає: «А ти що за звір такий?» «Я пан Коцький». А лисичка йому: «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Привела руда кота до своєї хати, і стали вони жити разом. І так уже вона пану Коцькому годить, де курочку вхопить, сама не з'їсть, а йому принесе. Якось до лисички в гості став набиватися зайчик. А вона і каже: «Є в мене тепер пан Коцький, він такий грізний, що тебе розірве». Заєць не на жарт перелякався і побіг хутчіш розказати про пана Коцького своїм приятелям – вовкові, ведмедеві та кабанові. Стали звіри міркувати, як їм на цього кота подивитися, і надумали запросити його на обід. Вовк пообіцяв роздобути м'яса. Кабан зголосився піти по буряки та картоплю. Заєць чкурнув за капустою. Ведмідь почвалав за медом. Спорядили приятелі обід і почали радити, кому йти запрошувати на гостину пана Коцького.
Ведмідь каже: «Я надто неповороткий. А що, як доведеться втікати?» «Та я не надто проворний», — додав кабан. «А я старий і вже трохи не добачаю, можу заблукати», — і собі побідкався вовк. Довелося зайчикові бігти до лисичиної хатки. Забачив він руду та й каже: «Просили вовк, ведмідь, кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід». А лиса йому відповідає: «Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо пан Коцький вас розірве». Коли це веде руда свого пана Коцького, а він побачив, що на столі м'яса багато, і нумо муркотіти: «Мяу, мяу». А звірі думають: «Ти диви, ще йому і мало, і нас поїсть». Заходився пан Коцький наминати наїдки, аж за вухами лящить. А як усе з'їв, то так і простягся на столі. А тут кабана, що сховався неподалік, укусив комар. Кабан хвостом крутнув, а кіт подумав, що то миша, та вчепився в кабана. Той навтіки. Пан Коцький і собі злякався та скочив на дерево, де ведмідь сидів. Клишоногий, як побачив, що кіт до нього лізе, не втримався і упав просто на вовка, який причаївся за кущем. Кинулися звірі врозтіч, тільки їх і бачили. А спритна лисичка та пан Коцький, як те вгледіли, тільки сміхнулися. Ситі та задоволені повернулись вони до своєї затишної оселі. І з того часу жили-поживали та горя не знали.
Малята, вам сподобалась казка? А зараз дайте відповіді на ці питання. Чого хазяїн залишив кота в лісі? Був старий і не в змозі ловити мишей. Хто його покликав до себе жити? Руда лисичка. Хто хотів його побачити? Вовк, ведмідь, кабан, заєць. Чому втекли звірі? Злякалися кота. А як кота? Пан Коцький. До побачення, малята! Дякую за увагу. До нових зустрічей!